Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такий Hyundai ix тридцять п'ять. Це в нас дві тисячі десятий рік, один і сім дизель, передній привід, коробка в нас механічна. Машина щойно приїхала з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті тринадцять тисяч кілометрів в такому білому, е, красивому кольорі. На лінзованій оптиці, на протитуманних фарах, як ми бачимо, є в нас кенгурятник. Кенгуру в нас нема, а кенгурятник є. Далі, машинка у нас стоїть на зимовій гумі, на оригінальних легкосплавних дисках. По салону, салон у нас з темного текстиля, е, карти в нас шкіряні, тут ми бачимо повний електропакет, передні, задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, допомога при спуску у нас є. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту, датчики світла та дощу. Ось в такому стані в нас мультикермо, є в нас голосове управління. Кермо в нас, до речі, не перешите, воно в оригіналі. Далі бачимо ось таку мультимедію з підтримкою Bluetooth ем пе три. Е, є в нас кондиціонер, парктроніки, підігрів перед-зад, шестиступенева коробка перемикань, ось такий шкіряний підлокітник. Тут у нас ніша для окулярів. Ззаду в нас сидіння в ідеальному стані, як я казав, є в нас підігрів навіть задніх сидінь. Є ось такий підлокітник, в ньому підстаканники. Стеля в нас також в ідеалі, без плям, без провісань. Далі бачимо ось такі замінені притоновані діодні стопи. Є в нас парктроніки задні, є в нас фаркопчик. Ось так виглядає багажне відділення. Минулий власник залишив нам поперечки на рейлінги. Тут ми бачимо, що запасного колеса він нам не залишив, але у нас є піна та пінокомпресор. А зараз ми подивимось на показники товщиноміра по даному Hyundai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо, як завжди, з переднього лівого крила. сто дев'яносто чотири, сто шістдесят шість, сто п'ятдесят п'ять. Як ми бачимо, по крилу у нас є косметика. Далі передня ліва двері сто дванадцять, сто двадцять шість, сто чотирнадцять. Двері в нас в рідній фарбі. Задня ліва двері сто тринадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ять. Також рідна фарба. Дах дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять. Подивимось на пройоми з водійської сторони. вісімдесят сім, вісімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят один. Як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило дев'яносто три, сто чотирнадцять, сто шістнадцять, ляда сто десять, сто дев'ять. Тут у нас, до речі, пластик. сто п'ять, не фарбована. Заднє праве крило сто двадцять п'ять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. Задня права двері сто сім, сто двадцять вісім, сто одинадцять, передня права двері сто дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять шість. Подивимося, що тут у нас по водійській. Ой, прошу вибачення, по пасажирській стороні. сімдесят чотири, шістдесят чотири, сімдесят, шістдесят два. Також бачимо, що рідна фарба, переднє праве крило сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто шість і капот сто два, сто двадцять. Як ми бачимо, є в нас косметика лише по передньому правому крилу. А так весь автомобіль в рідній фарбі. Рухаємось далі. Зараз подивимось на сервісну історію даного Hyundai. Ось ми бачимо таку шкіряну папочку Hyundai. Тут у нас знаходяться документи. Перше, що ми бачимо, це у нас сервісна книга. Ось у нас вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми додамо дублюючу табличку з кузова. Далі йдуть у нас сервіси. Перший сервіс починається у дві тисячі дванадцятому році, пробіг у нас складав сімнадцять тисяч кілометрів. Далі тринадцятий рік пробіг складав тридцять три тисячі, чотирнадцятий рік пробіг складав сорок вісім тисяч, п'ятнадцятий рік пробіг складав шістдесят шість тисяч і останній запис, це у нас шістнадцятий рік, пробіг складав вісімдесят чотири тисячі. Далі є у нас ще ось така документація. Все, що робилось по даному автомобілю. Дата проходження у нас нуль дев'яте дванадцяте чотирнадцятого року. Пробіг у нас складав шістдесят тисяч кілометрів. Ось так виглядає даний документ. Далі ще ось такий документ. Дата у нас сімнадцяте нуль друге дві тисячі шістнадцятого року. Пробіг у нас складав вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Далі ще ось такі європейський техогляд. Дата проходження вісімнадцяте нуль сьоме двадцять третього року, пробіг у нас складав сто дев'яносто тисяч кілометрів.
А ми рухаємось далі, запустимо двигун та подивимось, що в нас під капотом. Під капотом нас зустрічає один і сім дизельний двигун C R D I. Як ми бачимо, двигун у нас працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, по мотору все чисто, сухо, без підтікань, без запотівань. Тут ми бачимо, що є в нас захист двигуна. З правої сторони крило в нас не крутилось, не знімалось, капот у нас також не чіпався, як з правої сторони, так і з лівої. До речі, е- крило в нас є другий слой фарби, косметика, воно робилось без зняття. Крило у нас не знімалось, капот також не чіпався. Підсумуємо, що ви отримаєте, якщо станете першим власником даного Hyundai ікс тридцять п'ять. Це у нас дві тисячі десятий рік, один і сім дизель, на механічній шестиступеневій коробці перемикань, передній привід. Машина приїхала щойно до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті тринадцять тисяч кілометрів, в такому яскравому білому кольорі, з кенгурятником на лінзованій оптиці, в класній комплектації, в доволі непоганій. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.